Французька кухня відома своєю вишуканістю. Повари-французи дуже вигадливі. На стіл у французів зазвичай подається біле та червоне сухе вино. На весь світ славиться шампанське. Це шипуче вино з провінції Шампань. Французи вживають в їжу незвичні для інших європейців продукти. Це чорні підземні гриби трюфелі, устриць, равликів та лапки жаб. А китайські кухарі теж винахідливі. Вони демонструють свою майстерність тим, що можуть разюче змінити природний смак продукту. Наприклад, приготувати курку зі смаком риби та рибу зі смаком свинини. А китайці дуже полюбляють дари моря. У меню китайця не тільки риба, але й креветки, каракатиці, водорості, навіть насіння лотоса. Чай китайці п'ють переважно зелений. Для аромату додають до нього пелюстки жасмину. Японці теж п'ють зелений чай. Пиття чаю – це дуже важлива церемонія, яка проходить в особливому чайному приміщенні. На відміну від китайців, японці дуже цінують природний смак продуктів. Вони, наприклад, дуже полюбляють пласкі шматочки сирої риби або креветок, до яких додається трохи вареного рису. Ця оригінальна їжа називається суші. Удома в японця чи китайця замість звичної виделки вам подадуть дві палички. Щоб їсти паличками, треба добре потренуватися. А ти вмієш їсти паличками?